Ось така от велика упаковка. Це у нас антена на реношку. У мене вона є, працює, але сталися деякі вікові вже зміни. І ось оцей от гума, так, яка на кузові, вона потріскала. Тобто ось оця от частинка. Причому потріскала так, що розкололася по шву, тобто виглядає пружина, естетично воно виглядає негарно. Вирішив її замінити. Свою я замотав поки що із стрічкою, так. От, але ось така от антенка. Розмір мій, я приходив спеціально міряти, там можна було вибрати 20, 40 і 60 одиниць, по-моєму, дюймів, якщо я не помиляюся, чи 10, 20 і 30. От, я вибрав саму довшу, і це відповідає довжині 40 сантиметрів, тобто те, що й треба. В комплекті є ось такі от перехідники, тобто ви можете замінити, так, різьбу, яка вам підійде, в залежності від вашого автомобіля. Одним словом, треба пробувати. Працює у нас радіо, так, я вже підібрав антенку, підібрав перехідничок. Потрібен той, що був в комплекті прямий. Тобто у нас є остався з потоншенням, остався з потовщенням, а нам треба той прямий, який не змінює діаметр. Тобто я його туди вкрутив. От, і чуєте ви, як іде прийом радіостанції. Давайте викрутимо. От, антенна реагує на дотик. Так, я торкаюся і йдуть перешкоди, завади в ефірі. Зняв антенну, у нас взагалі не працює. От. Від пальця дещо працює. І тепер давайте поставимо оцю антенну, яка прийшла з Аліекспреса. Так. Затягнули від руки. Як бачите, реакції вже на руку немає, як було на цій. Я думаю, що вона реагувала через пошкодження оцеї ізоляції. І от від руки затягуємо. Все м'ягенько, гнеться, згинається, тобто як десь зачепите, вона здемпферує. І, як на мене, прийом хороший.
Універсальний тример Philips серії 9000 – твій персональний барбер.
Ось і все. Ось така заміна. І досить демократична ціна антенки.
Допомагає впоратися з температурою.
Приїхав ще один пакунок з дрібничками з Аліекспресу. Так, артикул 8201033717. І дані кліпси, вони розміщені ось отут, тримають ущільнювач дверей задніх. Тобто на передніх там іначе, а ось тут іменно такий. Ось такі от кліпси, так, є якась інша, є інша, ось тут інша, а ось тут уже схожа. Тобто виглядають вони ось таким чином. І давайте зараз акуратно одну дістанемо. Так, вона вже в мене тут надломана. От.
Ось так от виглядають оці кліпси, які стояли, так, надкушена. І ось так виглядають кліпси, які приїхали. Як на мене, ідентичні, так, і можна їх встановлювати. Ну і спробувати. От, кліпса має залізти в отвір, і в гумку, і одною рукою незручно. І в дверку. Стають класно. В Україні такі кліпси десь біля 6-7 гривень за штучку. На Аліекспресі, на Опті, так, пакетик 100 штук, або я взяв 300. Виходить менше 2 гривень штучка. Одну таку кліпсу, яка відрізняється за формою, я вже дістав. Так, от вона ось така. І, ну, як на мене, так, вийматися вона буде легше, так, вона може бути знімною, але тримає вона гірше, ніж оця кліпса, тобто яку я поставив. Всього на дверку потрібно 14 штук, тобто 30 штук на дві дверки з запасом. Якщо згубите, зламаєте, вам вистачить. Не знаю, як до цього відноситесь ви, але я кліпса за кліпсою, по суті, поміняв всі. Дивіться, ось оце нова. І резиночка, бачите, як стоїть. Тобто вона навіть не бовтається, вона класно чіпляється. А ті, які знімалися, так, от вона вроді би ціла. От, але вона там люфтить, вона там шатається, і якби вона свою функцію вже нормально не виконує. І по них видно те, що вони демонтувалися, тобто в них такий якби злам. Їх чи якимось знімачем, так, чи якоюсь скубою намагалися витягнути. Тому ми її звідти виковирюємо. Це якось тяжко сидить, або це через те, що одною рукою десь колись достанемо. Так, і ставимо на місце нову кліпсочку. От. Немає якогось такого люфту. Немає такого відчуття, що вона звідти хоче випасти і згубитися. Так що ось такі дрібнички з AliExpress. Артикул наступної дрібнички 77 030 74 513. Це ось такі дві заглушки, які закривають ось оцей гвинтик в ручці підлокотника, так, на дверях. От, їх потрібно всього дві, я замовив 4, але достатньо дві, так як на задніх дверях їх немає. Встановлюється досить Легко і вже болтик не виглядає. Йдемо далі. Наступна дрібничка має артикул 054 501 R. І це у нас кліпса жабо. Їх потрібно дві штуки, вона є двохскладовою, складається з двох частинок. Для того, щоб зафіксувати, вони стискаються. Для того, щоб її зняти, потрібно вставити інструмент саме між оцими двома поверхнями і розтягнути. Інакше ви просто вириваєте її по-живому. Дана кліпса кріпить ось цю накладку і потрібно для того її знімати, щоб зняти жабо для, наприклад, очистки дренажних систем. Ось у нас вона встановлена одна і встановлена друга. У мене цих кліпс не було взагалі, тобто ця штучка просто трималася, від того, що вона вставлена, так? Тому ось така от дрібничка, яка також нам потрібна. Ще одна дрібничка має артикул 7705099001. І це, по суті, тримач шнурівки від полички багажника. Вставляється вона в ось оцей квадратний роз'єм, так? І зроблена таким чином, що при натисканні штока вона просто-напросто розкривається. От. Вставляється досить легко і фіксується також. Якщо вам потрібно її зняти, не ламайте, так, не витягуйте, просто-напросто інструментом. Загляньте під оцю от обшивку і, натиснувши на шток, витягніть його в зворотньому напрямку. З правої сторони у нас все класно, а от з лівої сторони хтось колись, замість того, щоб придбати таку дрібничку, намагався клеїти щось на суперклей і тим самим зіпсував пластик. На сьогодні це всі дрібнички. Дякую за перегляд, дякую за інтерес до відео. Надіюсь, допоміг і комусь воно було корисним. Всі посилання та артикули залишу під відео. До зустрічі!